Якщо у вас схожа кавомашина і вона під час приготування кави почала не доливати, ось покажемо на прикладі. Бачимо, що кави дуже мало наливає, а взагалі буває таке, що і не наливає. Це трапляється через раз. І, до речі, неважливо, чи у вас з таким капучинатором, чи є дисплей, чи нема. База в них однакова. Це Philips EP серії, так називаємо Latte Go. Що потрібно зробити? Витягуємо бак для води, знімаємо робочий блок і дивимось ось на оцей носик. Тут є дві таких резиночки. Я в описі до відео залишу, як вони називаються. А зараз покажу, що з ними трапляється. Ну, як ви зрозуміли, трапляється з ними наступне. Вони просто від часу перетираються. Раніше на моделях Saeco використовували не такі білі люльки, схожі на кераміку, а більш чорні. Точніше, не більш чорні, а взагалі чорні. І вони були якось більш м'якші. А тут, бачите, ця резиночка, вона починає з'їдатися. Міняєте ці дві резинки, і кавомашина працює.